В Україні зростає популярність томатів. Якщо європейці за рік споживають до 20 кілограмів помідорів, то українці взагалі 45. А ще 100 років тому світ сперечався: це овоч, фрукт чи ягода. У 19 столітті томати виграли суд. Американські підприємці не хотіли платити податку на імпорт овочів, а тому позивалися на митницю. В неї визнали помідор фруктом. На той час червоний плід уже отримав свій статус, і позов відхилили. Сучасні дієтологи поважають томати за високий вміст вітамінів А, С, Е та Б. Тут практично вся таблиця Менделєєва: натрій, магній, фосфор, сірка та залізо. А ще помідори багаті на речовини, що виводять токсини з організму, зміцнюють нервову систему, переконують медики.
Фітохімічних речовин. Це не просто вітаміни, це речовини, які мають надзвичайно сильні антиоксидантні властивості, і вони захищають наші клітини від руйнування, від старіння, від проникнення вірусів, тобто вони захищають наші клітини від різноманітних хвороб. І от якраз в помідорі цих антиоксидантів просто ціла колекція.
Томати багаті на лікопин. Це антиоксидант, знижує ризик виникнення пухлин. Тому, окрім свіжих помідорів, фахівці радять вживати і томатні соки.
Звичайно, сік буде корисним, тим паче, що лікопин, який знаходиться в томатному соці, він не руйнується, не зменшується.
Томатний лідер серед соків в Україні. Цьогоріч на нього припадає мінімум кожна десята придбана упаковка, кажуть виробники. А денна норма 6 помідорів або склянка соку.